Олено, ти мене не чуєш, гукнула подруга Ліля. Що? Обізвалась та. Щось ти останнім часом неговірка стала і неуважна, вся в собі. Що, знову Віталія згадуєш? Я б на твоєму місці все б давно б забула. Олена на те кивнула з сумним виразом обличчя. Забудеш тут. Після розлучення з Віталієм минуло вже 2 роки, а рани не загоїлись. Не тому, що любила донестями. Вона старалася вкладати всю себе до останку в сім'ю, в стосунки, а він зник, залишивши купу боргів за квартиру, яку вони разом взяли в кредит. От і доводилося жінці платити самій. А скільки тієї зарплати у вчительки, враховуючи ще 2 дітей, яким кожного дня потрібно щось необхідне, не говорячи про продукти. Адже за їжу йде половина зарплати. Та Олена ніколи не була з тих, хто скаржиться. Навпаки, усмішка завжди на обличчі, навіть коли на душі коти шкребуть. Але люди, які знають тебе близько, все одно помічають, як та сама Ліля, колега і найкраща подруга. Ліля була на 10 років старшою, мала дорослу доньку і власний досвід у шлюбі, який давно тримався на чемності, а не на коханні. «Тобі треба відволіктись», – казала вона щоранку за кавою в учительській. «Може, кудись поїхали на вихідні?» «З ким? І куди?» – відмахувалась Олена. «У мене кредит, уроки та діти». «В тебе життя проходить», – спокійно відповіла Ліля. «І воно не чекатиме, поки ти не знайдеш на все час. А за дітьми я б могла б погледіти». Та сама Олена й справді почала помічати, що живе, немов в автопілоті. Ранок – школа, день – уроки на роботі, вечір з дітьми. Перевіряти ті самі уроки, а потім безсонна ніч. Одного разу після батьківських зборів вона залишилась на деякий час. На ганку школи стояв незнайомий чоловік у діловому костюмі. Він неочікувано звернувся до Олени. «Вибачте, ви не скажете, як прийти до канцелярії?» «А хто ви?» – здивувалася вона. «Максим Стороженко, новий психолог, з понеділка починаю працювати». Олена показала йому дорогу, а потім ще довго не могла викинути з голови його погляд. Такий, що дослухається, дійсно психолог.
Максим виявився дуже спокійною і зрілою людиною. Йому було 40, розлучений без дітей. Ніколи не наполягав, не нав'язувався, але з ним Олені було якось легко. Спочатку просто кава, потім спільна поїздка на тренінг до області. Потім несподівано зателефонував: «Якщо ти втомилася, можеш мовчати, я розповідатиму тобі, знаючи, що ти поруч». І Олена погодилась, їй справді стало легше. Але жінка не поспішала заводити стосунки, щось її стримувало. Може, страх знову обпектися і сором. А раптом нічого не вийде. «Чого ти боїшся?» – якось запитала Ліля, коли Олена розповіла їй про Максима. «Що я розучилася довіряти», – відповіла тихенько Олена. «І що він може теж прийти і піти, як всі інші. Всі не приходять і не всі йдуть. Всі це про того, хто не залишив нічого. А цей... Признайся, він тебе зачепив», – наполягала Ліля. І він не всі, це ж очевидно. Одного вечора Максим запропонував поїхати разом з ним і його знайомими на короткий вікенд у Карпати. Нічого особливого, шашлики, гуцульська садиба, розкішна природа, ранковий спів пташок. І вона погодилась. Їй подобалося все. Вона і він, ранкова кава на веранді, її розпущене волосся, його долоня, яка була поруч, але знала своє місце. Також вона любила слухати його історії. Від них ставало тепло на душі. Вночі вони говорили про втрати, про те, як болить, не від зради, а від байдужості. Після поїздки вони почали бачитися все частіше. Але щоразу, коли все ставало надто добре, Олена в котрий раз неначе зупинялась, відсторонювалась. Боялась, що все занадто ідеально, щоб бути правдою. «Я не хочу поспішати», – мовила вона одного разу, – «і не хочу тебе втратити. А я не хочу тебе лякати і чекатиму, скільки буде потрібно», – тихо відповів Максим. А потім сталося те, що вибило ґрунт з-під ніг. І колишній Віталій повернувся. «Привіт», – мовив він. «Як нічого не бувало, я тебе не чіпатиму. Дозволь спілкуватися з дітьми». Приніс подарунки, почав телефонувати, а потім з часом сказав, що хоче повернутися до сім'ї. «Олено, я зрозумів, що втратив», – говорив він.
Я готовий почати все з нуля. Жінка не знала, як реагувати. З одного боку, колись вона дуже його кохала, з іншого пам'ятала, що боляче було в ті ночі, коли він йшов до іншої і брехав їй в очі. Вона довго мовчала, не казала ні так, ні ні, просто спостерігала. А потім одного дня вирішила поговорити про це з Максимом. Він хоче повернутись. І ти теж? Запитав він. Олена мовчала, вона не знала насправді, як їй поступити. Так минуло кілька тижнів, Віталій знову зник. Як прийшов, так і пішов. Виявилось, що жінка, до якої він перебрався, знову його кинула. І він шукав не сім'ю чи спілкування з дітьми, а комфорт. Не любов, а домашній затишок. І тоді вона вперше за довгий час відчула полегшення. Максим був поруч завжди. «Чому ти не здався?» – запитала вона одного вечора. Відчував, що маю стати тобі у нагоді, спробував пожартувати Максим. Сама здогадаєшся, відповів вже серйозніше. Через півроку вона вперше поїхала з ним та дітьми на море. І коли син з донькою вже спали у потязі, а вони сиділи біля вікна, тримаючись за руки, Олена мовила: «Я більше не жалкую за втраченим, бо, напевно, все мало статися саме так». Максим усміхнувся, бо доля все одно зводить нас з тим, з ким потрібно, і хто насправді вартий. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та пиши коментар. Дякую, що ви з нами.